Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч київського «Динамо», який відбувався 2 липня 2010 року. Це був товариський поєдинок, який відбувався на стадіоні «Родіна» у Хімки. «Динамо Київ», «Динамо Мінськ». Ось такий, друзі, товариський матч відбувався на стадіоні «Родіна». А якраз тоді у місті Хімки. Динамо Київ, Динамо Мінськ. Ось такий, друзі, відбувався поєдинок. 4-1 кияни перемагають. Голи Романа Зозулі, Дениса Гармаша, Андрія Ярмоленка та Андрія Шевченка принесли киянам перемогу. Ну а за мінське Динамо забивав Сергій Кисляк. Давайте, друзі, про все ми з вами, друзі, будемо говорити по порядку. Що, друзі, взагалі казати безпосередньо про сам товариський поєдинок між київським Динамо та мінським Динамо, да? То, в принципі, обидві команди, знаєте, розпочали так дуже здорово даний поєдинок. В цілому кияни більше володіли ініціативою. Кияни більше володіли м'ячем з перших же хвилин матча. Більше кияни проводили часу у позиційній атаці. Але при цьому ж таки мінське Динамо також відповідала команда своїми атаками. Тобто, в принципі, багато було і боротьби на футбольному полі. Ну і команди дуже здорово виглядали. А це, до речі, був такий, да, товариський турнір, да, ось, товариський турнір. Це був, якщо не помиляюсь, Кубок Льва Яшина. Ось такий був турнір Кубка Льва Яшина. У цьому кубку приймали участь Динамо Київ, Динамо Москва та Динамо Мінськ. Для киян це був якраз та перший поєдинок в рамках Кубка Льва Яшина 2010. Ну і кияни, я вам, друзі, так хочу сказати, кияни показали хороший футбол. Ну і ось вона, якраз то 23 хвилина матчу. Тимілія проривається правим флангом. Передача на Зозулю. Роман пробиває з розворота, удар і гол! Забиває Роман Зозуля. Роман Зозуля наносить шикарний удар. Ну і Роман Зозуля відкриває рахунок у поєдинку. Хороша перша атака, і Тимілія дуже здорово прострелив. Справді, де з правого фланга, і Роман Зозуля. І Роман Зозуля. Роман Зозуля м'яч приймає, пробиває з розворота. Воротар мінського Динамо намагався м'яч відбити, але Роман Зозуля забиває. 1-0, київське Динамо попереду. А потім у мінського Динамо також з'являлися свої моменти непогані. Але кияни, в принципі, дуже так надійно справді захищалися. Ну, в принципі, да. Багато було боротьби на футбольному полі. В принципі, плюс-мінус рівна була гра, але все-таки кияни більше були на м'ячі.
Були непогані моменти у киян, щоб забивати вдруге. І в кінці та кінців Денис Гармаш. Денис Гармаш на 39-й хвилині матчу подвоїть перевагу київського Динамо. Денис Гармаш обстукався в стіночку з Зозулею. Гармаш виходить 1 на 1. Денис пробиває і забиває. Забиває гол Денис Гармаш. Шикарно вони там розіграли з Романом Зазуля, якщо не помиляюся, цю комбінацію. І Роман Зазуля дуже здорово віддає на хід Денис Гармаш. І Денис з близької відстані пробиває та забиває. 2-0, київське Динамо подвоює свою перевагу. Але мінське Динамо не здається. Не здається Динамо Мінськ і свою атаку проводить дуже здорово білоруська команда прямо на останніх якраз вже хвилинах якраз тоді першого тайму. Кисляк. Кисляк, Сергій Кисляк заб'є гол. Хороший був стандарт, 37 метрів було там до воріт. Просто і справді стандарт для мінського Динамо. Стандарт. Удар! І гол! Забиває Сергій Кисляк. Просто якийсь неймовірний взагалі гол він забив. І справді. Там з 37 метрів прям пробиває Кисляк. М'яч просто по якійсь неймовірній взагалі траєкторії полетів. Просто по якійсь неймовірній траєкторії м'яч влітає в самісіньку дев'ятку 2-1. 2-1, на цьому перший тайм завершиться. А на цьому перший тайм завершується. А кияни більше були на м'ячі. Кияни більше володіли м'ячем. Кияни тримали матч, да, тримали хід поєдинку, але у мінського Динамо також свої моменти були. Тобто свої моменти також були і у мінської команди. Тож 2-1, да. Тож 2-1, друга 45 хвилинка. Да? Друга 45 хвилинка. Багато було боротьби, справді, ось у другому таймі, дуже багато боротьби. Кияни продовжували атакувати, дуже багато було там замін. Там Андрій Шевченко, Мілевський, Ярмоленко вийдуть ще на цей матч у київського Динамо. Ось. Хороші були моменти. Знаєте, матч був хороший, і в обох команд були моменти. І динаміка матчу, в принципі, була доволі таки непоганою, справді. Кияні виглядало здорово. І, в принципі, мінське Динамо також здорово виглядало. Тут теж, друзі, кажу, хороший був футбол. У київського Динамо були хороші моменти у другому таймі. Дуже здорово Андрій Шевченко, Андрій Ярмоленко і справді вийшли на другу 45 хвилинку. Справився штрафний виконання Шевченка. Удар по воротах! Андрія Шевченка, але на місці воротар мінського Динамо, він цей удар відбиває. Там гарматніший був удар Андрія Шевченка. Але Андрій Шевченка не зміг забити.
А ось. Але все-таки Андрій Шевченко заб'є в кінці кінців. Але спочатку заб'є гол Андрій Ярмоленко. 85-та хвилина матчу, кияни атакують по правому флангу. Хороша йде атака у київського Динамо. Подача до штрафного майданчика. Там, якщо не помиляюся, то хороша пішла подача з правого флангу. Потім там Артем Мілевський там робить скидку на Ярмоленка, якщо не помиляюсь. Ось тут йде подача з правого флангу, Мілевський відкидає м'яч на Ярмоленка, Ярмоленко пробиває та забиває. Андрій Ярмоленко. 85-та хвилина матчу. Рахунок у матчі стає 3-1. Артем Мілевський. Артем Мілевський робить скидку і Ярмоленко. Абсолютно один. Пробиває Андрій. І забиває гол Андрій Ярмоленко. Рахунок у матчі стає 3-1 на користь київського Динамо. І буквально через декілька хвилин заб'є Андрій Шевченко. Буквально через декілька хвилин заб'є і Андрій Шевченко. Хороша йде атака по правому флангу киян. Хороша абсолютно атака. Пройшла у київського Динамо. Передача! Та, до речі, у Мілевського був момент, коли Мілевський пробивав, і воротар мінського Динамо відбив удар Мілевського. Дуже був близький Мілевський до гола. Прям дуже був близький до гола Мілевський. Ну, не забив. Не забив. Не забив Мілевський. Не забив Мілевський, але в кінці кінців, да, моменти були дуже хороші. Ну, все-таки, да, забив гол Андрій Шевченко. Гармаш, Денис Гармаш, передача! Шевченко, Шевченко, гол! Забиває Андрій Шевченко. Після передачі Дениса Гармаша Андрій Шевченко переправляє м'яч в сітку воріт. Так, ну і да, рахунок у матчі стає якраз там, відповідно, 4-1. Там, до речі, друзі, вибачайте, я помилився, ось коли забивав Андрія Ярмоленка, ось там, да, ось там шикарний абсолютно пас виконав Денис Гармаш. Ось просто шикарний абсолютно пас, якщо я не помиляюся, і справді, який вивів один на один Андрія Ярмоленка. І Ярмоленко дуже здорово якраз то переграв у цій атаці, да, якраз то да, вратаря мінського Динамо. А Андрій Шевченко забив також дуже красивий м'яч, і справді. І ось там якраз то, якщо не помиляюсь, саме Мілевський якраз то і скинув м'яч на Андрія Шевченка. І той вже з близької відстані просто Розстрілював вже ворота вратаря якраз на Мінського Динамо. В будь-якому випадку, да, хороший був футбол і справді дуже хороший матч. Кияни перемагають в кінці кінців з рахунку 4. О, да, п'яткою якраз Мілевський. Ось п'яткою віддав шикарний пас Мілевський на Ярмоленка. І Ярмоленко забив гол. Ось саме Мілевський віддав п'яткою передачу на Ярмоленка, і той забив гол. Дуже технічно прокинув м'яч повз вратаря. А коли забивав Андрій Шевченко, саме якраз і пішла подача з правого фланга. Ось тут іде подача, і потім скидка від Гармаша, від Дениса Гармаша. І Андрій Шевченко пробив там в упор з близької позиції, вдалося забити м'яч. Якщо не помиляюсь, саме так все було. А ось, я, друзі, можу помилятися, звичайно що. Ну, в кінці кінців, да, перемагають кияни 4-1. 4-1 вдалося перемогти українській команді. Причому ж таки перемогти вдалося дуже доволі таки сильного справді суперника. По статистиці, в принципі, матч там був, кияни більше били по воротах, більше володіли м'ячем. Ось сказати прям точну статистику все-таки я не можу. Но все-таки перевага була у киян. Але все одно, хороший матч. І Мінське Динамо виглядало дуже-дуже непогано, дуже-дуже-дуже непогано, дуже-дуже непогано виглядало обидві команди. А по ділу перемагають кияни, я вважаю, 4-1, стадіон Родіна, Хімки, 2 липня, 2010 рік. Да, Динамо Київ, Динамо Мінськ, 4-1. Київське Динамо перемагає: Роман Зозуля, Денис Гармаш, Андрій Ярмоленко та Андрій Шевченко. Ось такі були забиті м'ячі. За Мінське Динамо забивав Сергій Кисляк. А потім кияни програють Динамо Москві 0-2. А ось тут кияни у цьому кубку Льва Яшина перемогли Мінське Динамо, але потім програли Москві Динамо з рахунком 0-2. При цьому ж таки матч відбувався на наступний вже день, 3 липня. Ось, тому, друзі, якось так. Тож, друзі, я вам дякую за увагу. Бажаю вам добра. Головне, що правильно, бережіть себе. Щастя вам, добра. Всім пока. Будьте щасливі.